Слава Україні! Мене звати Саша. Сьогодні ми, ми вам будемо показати і наших героїв, наших героїв Бокснерів.
Так, ану, ось таких ми сьогодні вам покажемо героїв.
Ось таких викупили, ось таких викупили гарних героїв.
Так, у нас вже деяких навіть є по дві, по три штучки. Ось такі коробочці продаються.
Ну, ось таких в коробочці подіяка аватаміносик.
Ми там дістали, да, з цієї коробочки?
Ну,
В такій коробочці продається пастіла, дві штучки таких маленьких кружечка і ігрушечка. Це свого роду такий кіндер, так? Тільки нам ці ігрушечки більше подобаються, як кіндері. Вони більш якісніші. Та, Сашенька, вони більші. Кіндери зараз взагалі якісь нездалі.
так.
Ось такі в нас. У нас вже є майже вся колекція, крім якого в нас героя нема?
Смакулька.
Крім смакулі в нас немає. Так, зараз ми коротенько розкажемо про кожного. Це в нас тонуси, да? У нас один стоячий, а один лежачий. Він падає просто, падає, тому ми його отак, отак спремо, да?
Сидять.
Ось така в нас коробочка, а отакий тонус стоїть.
Всі.
Це в нас хто?
Гумосі.
Це в нас є дві гмоші. Теж дуже гарна така ігрушечка. Дитина дуже любить ними гратися. Прям такий з лапками, з кулачками, і отакі очка три. Дуже гарні. У нас вже їх є дві. Це в нас... Це хто?
Букчельот.
Бобцелоти отаких два, теж равлик. Такий красивий, да? Добре, поставимо два бобцелота, дуже гарні. Цей в нас можна що, дирочку запхати, да, пальчика, і отак чик-чик.
Ну, і ще можна запхати до бодіяки два пальця.
Привіт. Я, я скажу привіт, привіт, привіт.
Чик. Привіт.
Та?
Привіт.
Пожирака прийшов до... Ой, пож... да, Пожирака прийшов в гості до... До барвнюки.
Малюки.
І що він каже? Що він каже?
Він каже, привіт.
Привіт! Як справи?
Все добре.
А як ти? Чим займаєшся?
Ну, я займаюся такою ходою пальцями.
Хі-хі-хі, клас. Добре, давай поставимо і подивимося, які в нас ще є герої. А хто це біля пожираки такий тоненький, маленький?
Е, я подивився, хто це. М, це аватамі, аватамі, аватамі нос.
Так, а чому він такий худенький?
А вітаміноз? Бо він, бо він мало їсть.
Так.
Не п'є, не грає спати.
Так. Не лягає вдень спати, він мало їсть, не їсть фруктів, овочів, так? В нього не вистачає вітамінів, він такий худенький.
Так.
Нечемний він, да? Не слухає нікого. А це у нас хто такий красуня?
Вітаміна.
Це вітамінка.
А то фруктон.
А це фруктон. Він любить фрукти.
А чому у нього такі очі жовті?
Бо він любить фрукти. Дивися, фруктон, прочитаємо про фруктона. Він, я зараз прочитаю, давній друг Боба і брат Вітамінки. Фруктон не дарма має таке ім'я. Він фанат фруктів, ласує ними на сніданок, обід і вечерю. Так?
Так.
Так. Дальше, хто це з таким червоним волосячком?
Доктор Е.
Це доктор Е. Доктор Е, як виявляється, в нас герой поганий, нечемний, так? Він злий геній цукрового світу, має диплом за спеціальністю цукрове шарлатанство. Ось який він, доктор Е, ось такий. Ось такий він, так? А біля доктора Е в нас Айк'юша, вона дуже чемна і розумна, так?
Ай тянуся. А хто це? А, а хто це? А хто це такі переможці?
Ммм, біля гмоші в нас барвнюка. А хто біля Айк'юші такий з короною?
Біля Айкінусі? Цукрон.
Цукрон, в нього корона є, да, він цар. А ну, що про нього пише? Король і цар цукру. Він знає безліч цукрових пасток, так?
Так.
А біля цукрона в нас цукрон, до речі, дуже гарний, теж такий велика іграшка, така, як і пожирака, дуже красивий.
Позіяк.
А це в нас така хімоза.
Хапсі.
Будь здоровенький, це в нас хімоза, так? Хімоза, а це в нас три, аж три фрешмена. Ось так нам повезло з фрешменом. Так, Саша? Ще раз покажемо, які вони всі є. Дуже гарні. Дитина з задоволенням грається. Так. Ось такі вони всі. Гмоша. Прям така ігрушечка, що є в руку взяти, да? Красива. Давай, попрощаємося зі всіма.
Па, па, пока.
Що скажеш? Помахаємо ручкою.